Вітаю! Що таке гамма у музиці? Гамма – це звукоряд ладу в межах октави від тоніки до тоніки. Наприклад, є в нас тональність соль мажор. В неї входять такі ноти, як соль, ля, сі, до, ре, мі, фа дієз і закінчуємо знову нотою соль. І якщо ми зіграємо всі ці ноти по порядку, починаючи і закінчуючи нотою соль, то ми отримуємо гамму соль мажор. Її, до речі, можна грати і в зворотньому порядку. І в кожну гамму входять якісь конкретні ноти. Але тут треба ще дещо уточнити. В гамму не обов'язково входить 7 нот, як багато хто звик думати. Гами бувають, наприклад, хроматичними, в які входять 12 нот, пентатонічними, в які входить 5 нот, діатонічними, в які входить 7 нот. Крім того, є ще, наприклад, блюзова гама, у яку входить 6 нот. Але про це будемо говорити якось окремо. А в цьому відео ми будемо говорити про семинотні гами, конкретно про натуральну мажорну та натуральну мінорну гамму. Почнемо із мажорної. Спочатку давайте подивимося на гамму із теоретичної точки зору. Подивимося, як гамма будується. Як ми знаємо, у музиці використовується 12 нот, і зараз ви їх бачите виписаними на екрані. Мажорна гамма будується за формулою: тон, тон, півтон, тон, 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 півтон. Якщо раптом хтось не знає, півтон – це відстань між двома сусідніми нотами, тон – це відстань через одну ноту. Подивимося, як будується мажорна гама на прикладі гами до мажор. Починаємо ми її, звичайно, що із ноти до. Далі беремо від неї тон, отримуємо ноту ре, беремо ще один тон, отримуємо ноту мі. Отже, в тональність до мажор входять такі ноти, як до, ре, мі, фа, соль, ля, сі. Жодного дієзу, і це, мабуть, найпопулярніша, найпоширеніша гамма. Отже, щоб зіграти гамму до мажор на гітарі або на іншому інструменті, треба зіграти ноти до, ре, мі, фа, соль, ля, сі, до. Схожим чином будується і мінорна гамма. Все, що тут буде відрізнятися, це формула. Тон, півтон, тон, тон, півтон, тон, тон. Давайте для прикладу візьмемо до мінор. Беремо тон, отримуємо ноту ре, півтон, отримуємо ноту ре дієз. Якщо зіграти всі ці ноти на гітарі, починаючи і закінчуючи нотою до, то ми отримуємо гамму до мінор. А тепер переходимо до практики. Давайте подивимося, які основні аплікатури гам на гітарі використовуються. Так як на гітарі більшість нот можна взяти в різних місцях грифу, то і гамму, відповідно, також можна зіграти по-різному. Навіть можна зіграти на одній струні. Наприклад, гамма до мажор буде виглядати так.
Але все ж таки частіше гама грається на всіх шістьох струнах. Поширені шестиструнні аплікатури гам виглядають так: мажорна гама і назад, і мінорна гама, назад. Я не буду зараз детально показувати, якими конкретно пальцями я це зіграв, кому цікаво, ставте на паузу та ознайомлюйтесь. А ми йдемо далі. Дуже важливо, із якого саме ладу, тобто із якої саме ноти ми будемо починати гамму. Якщо ми зіграємо мажорну гамму, починаючи із ноти, наприклад, Сі, то ми отримуємо гамму Сі мажор. Якщо ми зіграємо мінорну гамму від тої самої ноти Сі, то ми отримуємо гамму Сі мінор. І так від будь-якої ноти. Важливо розуміти, що ноти гами не розміщуються тільки в одній позиції на одному відрізку грифу, а в будь-якій гаммі ноти розкидані по всьому грифу. Ось так, наприклад, на грифі розміщуються всі ноти гами фа мінор. І якщо зіграти з першого ладу аплікатуру мінорної гами, про яку ми вже щойно говорили, то ми отримуємо ту саму гамму фа мінор. Якщо ж ми зіграємо із другої ноти гами ось таку аплікатуру, то ми отримаємо другу позицію мінорної гами. Якщо ми зіграємо, починаючи із третього ступеня, ось таку аплікатуру, то ми отримуємо третю позицію мінорної гами. До речі, зверніть увагу, що третя позиція мінорної гами на 100% співпадає із мажорною гамою. Про це ми поговоримо трошки пізніше. Щоб отримати четверту позицію мінорної гами, із четвертої ноти нам треба зіграти таку аплікатуру. П'ята позиція. Шоста позиція. І сьома позиція.
Так само по позиціях можна розкласти і мажорну гаму. Давайте візьмемо для прикладу гаму фа мажор. Перша позиція, друга, третя, четверта, п'ята, шоста та сьома позиція. А тепер зверніть увагу, перша позиція мажорної гами ідентична третій позиції мінорної гами, друга позиція мажорної гами ідентична четвертій позиції мінорної гами. І так далі. Мажор 3, мінор 5, мажор 4, мінор 6, мажор 5, мінор 7, мажор 6, мінор 1, мажор 7, мінор 2. До речі, гаму можна зіграти також починаючи із п'ятої струни. Це теж може пригодитись і тут теж має значення, із якої конкретно ноти ми починаємо. Наприклад, щоб зіграти гаму до мажор, мені з третього ладу треба зіграти таку аплікатуру. Щоб зіграти мінорну гаму із п'ятої струни, в моєму випадку до мінор, буде використовуватись така аплікатура. Як я вже казав, через особливість розташування нот на гітарі гамму можна грати по-різному. Тож давайте розберемо ще одну версію мінорної шестиструнної гами. Виглядає вона ось так. Це так званий вертикальний мінор. І вертикальний мажор. Вертикальний мінор із п'ятої струни і вертикальний мажор із п'ятої струни. П'ятиструнну гаму, вертикальний мажор-мінор із шостої і з п'ятої струни, їх всіх також можна розкласти по позиціям. Але я подумав, що це вже буде занадто багато аплікатур, як на одне відео. Тема гам дуже тісно зв'язана із темою тональностей, тож я рекомендую вам також подивитися моє відео про тональності. А якщо це відео було корисним, то не забудьте підтримати його лайком та коментарем. Побачимось!